Історія чувачка. Так, піду щось поїм. А що тут є? Так. О! То, що надо. Для чого скільки бабла надо їм дати? Загрузка. Ой. Щось напартачив тут. Піду далі щось пороблю.
Напартачу.
Так, телевізор. Ховатися в школі. Іде я піду в школу. Так, де тут моя автівка? Так, заходим. Ой, ворота треба відкрити. А, відкриваються. Здаємо назад. Знову дзвонять. Поїхали туди. Перевключаємо. А, зря заднім боком поїхав. Поїхали туди. О, чувак. Що ти мені дзвониш? Пишем слово. Написали. Показали табличку чувачки. Все, пішли. Деякий напився грімашейка і подох. Що ти мені дзвониш? Дзвони. Перед ним стою, а мені дзвони. Ні, ну странно. Я де далеко, я перед ресторанчиком, а він мені прям в ресторанчик дзвонить і бачить мене. Так, ідемо далі. От і школа. Заїхали. Парковка не дуже. Ну, пойде.
Хтось рішав 1 плюс 1 дорівнює 2. Англійська мова. Там щось так написано, що я не пойму. Слова писати. Добре, напишу. Так. Написав. Пішли далі. А чувачок нормальний, що мені постійно дзвонить? Це не за того. Це в ігрі. Наверно, трошки ненормальний. Відкриваємо. Ой, що я вробив? Странно. Так, що тут? Ой, темно. Піду включу світло. Врубив. Тут коробки якісь і ліжко. Піду далі. Заходим. Поїхали. Капець. В басейн в'їхав. Далі пішком. А що мені додому йти? Можна ж в готель піти. Так. Що це? А. Банк. Так, пішли далі. Це що таке? Так. Готель.
Ніхто і не заселився, бо там таракани повзають. Це що? А, це аеропорт. Що?
Аеро.
Так, піду сюди. Поїхали по цій штучці. От і я в кабіні. А як мені поїхати? Чи полетіти? О, кнопочки. Люблю натискати кнопочки. Ой, щось труситься все. А ну ще потрусю. Більше не труситься. Піду туди. Так. З парашутом. Хі-хі, полетіли. Прилетіли. Супермаркет. Викупляю все, що тут є. Хоча в мене і так вдома є їжа. О, покупаюсь у фонтані. Ой, і чувачок купається. О, ні, тільки не цей чувак, то він мені постійно наярує. Це що? А, стрижка. Перукарня. Закрито.
Так. Це у нас тут морозиво. Голубе морозиво візьму. Ой. І це була перша частина ролику. Я буду знімати другу частину чувачка. Всім до побачення.